Ми розглянули вид безкоштовної медицини NFZ, а є ще приватна. Medicover, LuxMed представлені такими клініками. У мене, наприклад, на роботі я користуюсь послугами Medicover, плачу 1,5 злотих, здається, бо раніше там починалося від злотого, потім злотий 30, зараз, мабуть, 1,5 злотих. І я користуюся, маю доступ до базових лабораторних досліджень, навіть не базових, а розширених. Там дуже великий перелік, всі вузькі спеціалісти, але це від роботи. Якщо купувати приватну таку страховку чи такий пакет, ціни на пакети в таких приватних клініках я опублікую в своєму телеграм-каналі, так що приєднуйтесь, там актуальна і корисна інформація. Якщо абонементу у вас немає, немає викупленого пакету, то в приватних клініках візит до лікаря, до якогось вузького спеціаліста буде коштувати від 150 до 200, 250, 300 злотих за один прийом.